Фармадол. Забудь про головний біль.
Вітаю, колеги. Доброго ранку усім. От зараз перебуваю на території кампусу університету Шевченка. Прямо біля мене спорткомплекс. От я відразу почну з нього, аби зрозуміти наслідки ракетного обстрілу, який відбувся тридцять першого грудня. Можете побачити, як зараз виглядає насправді, виглядає насправді більшість тут будівель. Вони зараз практично без вікон, пошкоджені всередині меблі, пошкоджене обладнання. І таких будівель ну, тут не перелічити. З того, що я побачив, цілих вікон практично тут немає. І це вже не перша ракетна атака, от після якої страждає університет. Нагадаю, десятого жовтня після такого першого масованого обстрілу росіян нашої енергетичної інфраструктури, от постраждав головний, цей червоний корпус університету Шевченка. Проте цього разу збитки набагато більші і масштаби руйнувань також більші. От детальніше про ситуацію в університеті, подальше навчання студентів і, власне, ліквідацію оцих от всіх наслідків обстрілів. От поговорю про все це із ректором університету Володимир Бугров біля мене. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Володимире, ну от побачили лише одне із приміщень, так, от яке змогли показати глядачам. Як багато приміщень постраждало, наскільки сильні руйнування в університеті?
Е, насправді руйнування на порядок значніше, ніж це було дійсно десятого жовтня, хоча там історичні споруди червоному корпусу цьогоріч сто вісімдесят, жовтому сто сімдесят років. Цей кампус новіший, він забудовувався від сімдесятих років, але е, тут ракета, збита ракета класу повітря-земля, як ствердили вибухотехніки, ось тут приземлилася прямо біля спортивного комплексу і ушкоджені понад десяток споруд, навчальні корпуси, лабораторні корпуси, вибуховою хвилею добило до студентського містечка, і там в чотирьох гуртожитках є ушкодження вікон, дверей і тому подібне. Але найбільше дійсно постраждав спортивний комплекс, тому що це було ось тут поряд з ним. Потім навпроти спорткомплексу ми маємо корпус факультету психології і географічного і корпус Інституту біології та медицини.
Ну от вони зараз практично також без вікон.
Так, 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 так.
Скажіть, будь ласка, чи постраждали люди, чи був тут хтось на місці, чи працював тоді?
Е, так, тут, тут були чергові працівники охорони, тут були адміністративно-господарської частини, які заступають на зміну. Ось ви бачите за спиною чергові по цьому е, спортивному корпусу. Було біля ста п'ятдесяти співробітників, і перше, що ми зробили тридцять першого числа, коли прилетіла ця ракета, коли вибухотехніки і поліція, які дійсно дуже швидко прибули, і голова районної адміністрації Сергій Садовий, ми перевірили, чи всі є на місці, чи, чи все гаразд. Тут неподалік їдальня, де харчуються наші е, курсанти військового інституту. Там теж була чергова зміна, і ми обстежили всіх, перепиталися. Так, є психологічний шок, є, скажімо, психотравма, те, що ми називаємо, але, на щастя, нікого не поранило. Це, ну, насправді чудо, бо і я тут був за десять хвилин до цього вибуху, так, буквально там десять-п'ятнадцять хвилин біля одного з корпусів Мехмату я тут був, і, і чергові потім е, розповідали, як вилетіло скло. На щастя, вони теж відійшли від того місця, де, де це було.
Так, на щастя, без постраждалих, проте дуже чимало, як ми вже зрозуміли, руйнувань внаслідок вибухової хвилі, яка утворилася.
Без постраждалих.
Бачили всі, я думаю, або більшість в мережі фото студентів, зокрема, які прибирали наслідки. Так,
Буквально першого січня, так, студенти, викладачі, хто знаходиться тут, допомагає наш військовий інститут, курсанти і офіцери. І всі, хто міг, вийшли першого числа, тому що, ну, дякувати погоді, є можливість це швидко прибрати, але вже за прогнозом на найближчі дні йде похолодання, і тут виникає проблема з тим, що системи теплозабезпечення, ви бачите, ось тут батарея прямо біля віконець, вони можуть вийти з ладу, тому ми вживаємо всіх заходів там, де це можливо, плівкою або фанерою позашивати віконниці.
Пане Володимире, от підраховували вже, скільки треба на відбудову?
Це дуже величезна робота, тому що в кожному приміщенні працює слідчо-оперативна група поліції, яка має документувати це як злочин. Кругом вже від вчорашнього дня працюють фахівці. Поки що попередньо, якщо по дефектних актах на наш центральний кампус було біля дев'яноста мільйонів, то тут фахівці кажуть, що це буде на порядок більше. Ну, зокрема, ось, ось спортивний комплекс, ця стіна, аж і з того боку пошкоджена наскрізно, ну і багато інших корпусів, тому це буде на порядок більше. Точні цифри будуть після вже обстеження.
Я, як плануєте відбудовувати? За чиї кошти?
Будемо звертатись, безперечно, до держави. На центральний наш кампус з резервного фонду розпорядженням прем'єр-міністра Шмигаля було виділено п'ятнадцять мільйонів, плюс благодійники від посольств Туреччини, насамперед Японії, Південної Кореї, плюс небайдужі громадяни, бізнес, з яким ми співпрацюємо. Те саме будемо робити і тут, тому що самотужки, навіть при всіх, як кажуть, можливостях нашого університету ми це не витягнемо.
Пане Володимире, ну і дуже коротко, чи повернуться студенти до навчання вже після канікул, чи вплине це на навчальний процес?
Безперечно, вплине, тому що ці корпуси – це корпуси природничих факультетів, де дуже багато лабораторій. Ось вони ушкоджені, це інститут фізіології, скажімо, чи географічний факультет, чи факультет радіофізики, де лабораторні приміщення. Тому ми з двадцять першого січня, починаючи другий семестр, ми дійсно для цих факультетів будемо переплановувати переведення занять В більшості в онлайн.
Дякую, пане Володимире. Нагадаю, Володимир Бугров, ректор університету Шевченка, щойно розказав про ситуацію в університеті після ракетного обстрілу, який відбувся тридцять першого грудня. Друзі, слідкуємо за ситуацією. Насправді, попри от такі наслідки обстрілу, університет продовжує жити, продовжує відбудовуватися поступово. Вже триває там збір коштів. Сподіваємось на людей небайдужих, які допоможуть університету. Ну і навчальний процес все ж таки не зупиняється повністю. Віримо, що все відбудується і продовжить жити, як це й було раніше. Колеги.
Сашка, спасибі величезне. Я, для мене, насправді, ті кампуси, ці корпуси були завжди дуже холодними, тому що вони з сімдесятих років побудовані, такі великі вікна, завжди опалення не вистачало, і, і хотілося звідти втекти постійно. Зараз так тепло там, от ти просто покажеш це все за, за своєю спиною, та, і, і, і хочеться просто там зігрітися, хоча видно, що навіть вікон і шибок немає. Я продовжу те, що ти сказав, якщо можна, покажіть, будь ласка, реквізити зараз, як можна допомогти, якщо ви приватні особи або юридичні особи тут, в Україні, за кордоном, щоб студенти факультетів, ви бачите, що це не просто онлайн по Zoom можна вчитися, там купа лабораторій, щоб вони якомога швидше повернулися до свого навчання. Це природничі науки.
Прикладні науки, і, але я думаю, що все ж таки найголовніше, що ніхто не постраждав, обійшлося без жертв. Саша, ми тобі дякуємо.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.